У мене немає права надавати всю розповідь одразу. Ось перша частина: кохання, зрада і небезпечна гра, що змінила моє життя назавжди. Привіт, мене звати Катерина, мені 35 років. Я жила у невеликому містечку на заході України, неподалік від Львова, де життя здалося мені впорядкованим і передбачуваним. Моя історія почалася, коли я зустріла чоловіка, якого вважала ідеальним, Дмитра. Йому було 40, мені 32, але різниця у віці ніколи не здавалася для нас перешкодою. Ми одружилися у Львові, у затишному ресторані на площі Ринок, де світло старовинних ліхтарів створювало особливу атмосферу. Дмитро був для мене всім – опорою, другом, чоловіком, що розумів і любив безумовно. Його руки, коли вони торкалися моїх, наповнювали мене впевненістю, а голос заспокоював у найскладніші моменти. Після весілля я почала помічати щось незвичне у ставленні до мене з боку його матері, Оксани Петрівни. Вона була жінкою з характером, суворою, але водночас чарівною. Її руде волосся завжди було акуратно зібране у пучок, а погляд пронизував наскрізь, ніби вона бачила все, що приховано за словами. Вона очолювала невелику, але успішну дизайн-студію у самому центрі Львова, і її авторитет був непохитним. Вона не просто керувала бізнесом, вона правила ним, як диригент оркестром, де кожна нота звучала ідеально. Наші зустрічі у її просторій квартирі на вулиці Вірменській здавались мені спочатку звичайними, теплі чайні вечори з Анною, моєю свекрухою, і Дмитром. Але я відчувала, що Оксана Петрівна приховує щось більше, ніж просто материнську турботу. Її погляди, що затримувалися на мені довше, ніж слід, її тихий, але владний голос, коли вона зверталася до мене, все це викликало дивне хвилювання і одночасно занепокоєння. І ось тоді, коли я думала, що життя подарувало мені ідеальну родину, почалися дивні події, які змінили все. Але про це я розкажу далі. Наші перші місяці спільного життя з Дмитром були сповнені щастя і звичних радощів, спільні вечори, приготування улюблених страв, прогулянки вуличками Львова, де кожен камінь здавався нам знайомим і рідним. Але згодом я почала помічати, що щось змінюється у поведінці його матері, Оксани Петрівни. Вона все частіше запрошувала нас до себе додому, а її зустрічі ставали дедалі довшими і напруженішими. Одного вечора, прийшовши до неї на чай, я помітила, як вона одягнена. Темно-червоне, ніжно облягаюче плаття, яке підкреслювало її струнку фігуру, і високі чорні туфлі на тонких підборах. Її зачіска була бездоганною, а на шиї блищала тонка срібна ланцюжок із маленьким кулоном. Вона рухалася з такою грацією, що я не могла відірвати від неї погляду.
Вона сіла поруч зі мною на диван, її очі сяяли загадковим блиском, а голос звучав теплим, але водночас владним. «Катю», звернулася вона до мене, «ти дуже важлива для Дмитра. І я хочу, щоб ти знала, ми з ним одна сім'я. Ніколи не сумнівайся у своїй цінності». Її слова звучали як обіцянка, але водночас у них була прихована сила, що змушувала мене відчувати себе одночасно захищеною і під контролем. З того вечора наші зустрічі стали регулярними. Я допомагала Оксані Петрівні з деякими проектами в її студії, що давало мені змогу краще пізнати її світ. Але з кожним днем я відчувала, що щось не так, її погляди, її дотики під час рукостискань, її інтонації при спілкуванні зі мною ставали все більш особистими і проникливими. В той час Дмитро залишався зайнятим на роботі, а я почала помічати, що він все частіше затримується довго після робочого дня. Я відчувала, що щось приховано, але не могла знайти пояснення. Вдома він був уважним і люблячим, але в його очах з'являлася тінь втоми і тривоги. Одного вечора, коли ми повернулися з прогулянки старовинними вуличками Львова, Дмитро запропонував заїхати до батьків. У квартирі на Вірменській панувала затишна атмосфера, аромат свіжозавареного трав'яного чаю, тихий шелест старих дерев'яних підлог, легке світло лампи, що падало на полиці з книгами. Оксана Петрівна зустріла нас у довгому темно-синьому пальті, що підкреслювало її витончену фігуру, з легкою усмішкою, але її очі не відводилися від мене, наче вона намагалась щось прочитати у моєму погляді. «Вітаю вас», – сказала вона, – «рада вас бачити. Дмитре, принеси, будь ласка, нашу нову партію тканин. Катю, я хотіла б показати тобі дещо цікаве». Вона провела мене у свій кабінет, де на столі лежали ескізи нових інтер'єрів. Але її розмова швидко перейшла у більш особисту площину, і я відчула, як її погляд став все більш проникливим, а тон голосу – м'якшим і водночас владним. Тієї ночі я не могла заснути. Образ Оксани Петрівни, її загадкова усмішка і той відтінок в її очах, який я не могла зрозуміти, переслідували мене. Я почала запитувати себе, що ж вона приховує. І чому я відчуваю, що опинилася на порозі чогось, що може змінити все моє життя. З того вечора моє життя почало змінюватися, хоча я ще не усвідомлювала цього повністю. Кожен наступний візит до батьків Дмитра, що жили у просторій квартирі на вулиці Вірменській, став для мене випробуванням. Атмосфера там була теплою, з ароматом свіжозавареного чаю та домашньої випічки, яку готувала моя свекруха, але одночасно наповнена невидимою напругою. Оксана Петрівна була в центрі уваги, як завжди.
Вона носила елегантне темно-зелене плаття з тонкими золотистими прикрасами на шиї і зап'ястях. Її руде волосся було зібране в акуратний пучок, а погляд – глибокий, пронизливий. Коли вона говорила, її голос, низький і мелодійний, ніби змушував час зупинятися, і всі навколо слухали її з неприхованою повагою. Одного вечора, коли ми сиділи у вітальні, я помітила, як вона кілька разів кинула на мене тривожні погляди. Вона піднесла келих вина до губ, а потім тихо сказала: «Катю, ти чудова дружина для Дмитра. Але іноді в житті доводиться робити вибір, який здається неможливим». Її слова прозвучали як загадка, але я не наважилася запитати, що вона має на увазі. Тим часом Дмитро все більше занурювався у роботу. Він працював маркетологом у невеликій львівській компанії, але за останні місяці почав втрачати впевненість у собі. Ринок ставав все більш нестабільним, і проекти, над якими він працював, часто відкликали або відкладали. Його обличчя ставало сумним, а погляд втомленим. Одного разу він поділився зі мною своїми тривогами: «Катю, я боюся, що скоро залишуся без роботи. Конкуренція велика, і я не знаю, що робити». Я обійняла його, намагаючись підтримати, але всередині мене пробуджувався страх, страх перед майбутнім, невідомістю і тим, що цей світ, який я так ретельно будувала, може впасти. Через кілька тижнів, отримавши дзвінок від Оксани Петрівни, я дізналася, що у її дизайн-студії відкрилася вакансія координатора проєктів. Вона запропонувала Дмитру цю роботу, обіцяючи, що він не матиме труднощів із працевлаштуванням. «Я допоможу йому влаштуватися», – сказала вона впевнено. «Не хвилюйтесь, все буде добре». Я відчула полегшення, але разом із тим і дивне хвилювання. Адже тепер Дмитро працюватиме під керівництвом моєї свекрухи, жінки, яка завжди викликала у мене непояснені почуття. Вже через кілька днів Дмитро підписав контракт і почав працювати у студії на вулиці Лесі Українки, в самому серці Львова. Офіс був наповнений ароматом свіжозвареної кави і шелестом дизайнерських паперів. Більшість співробітників були жінками, молодими і енергійними, але всі вони мовчазно визнавали владу Оксани Петрівни. Коли вона заходила в кімнату, всі одразу замовкали, а її голос, низький, владний і впевнений, звучав як наказ, що не підлягає запереченню. Я дивилася на Дмитра і відчувала, як у мені з'являється змішане почуття гордості і тривоги. Адже тепер ми були пов'язані ще тісніше, але я не знала, наскільки далеко може зайти ця нова глава в нашому житті.
Перші дні Дмитра у студії були наповнені новими викликами і знайомствами. Я часто думала про Оксану Петрівну, її впевненість і владу, яку вона так легко тримала в руках. Вона носила строгий темно-сірий костюм, який ідеально підкреслював її струнку, підтягнуту фігуру. Її руде волосся було акуратно укладене, а на губах грала ледь помітна, але чарівна усмішка. Коли вона проходила повз офіс, погляди співробітниць невідворотно слідували за нею, як за королевою. Одного дня, після обіду, Оксана Петрівна запросила Дмитра до свого кабінету. Я чекала вдома, намагаючись не думати про це, але моє серце билося швидше, ніж зазвичай. Через кілька годин він повернувся додому, але щось у його погляді здавалося іншим, нестримна втома, змішана з якоюсь невидимою напругою. Я намагалася почати розмову. Але Дмитро лише тихо промовив: все складніше, ніж я думав. Вона – справжній лідер. В офісі без неї ніхто не наважується зробити крок, мене охопило відчуття занепокоєння. Я розуміла, що тепер Дмитро повністю в її владі, і це лякало. Незабаром я почала помічати дивні моменти. Оксана Петрівна затримувалася в офісі допізна, часто залишалася наодинці з чоловіком на ім'я Андрій, високим, впевненим у собі, з густою бородою і здатністю заповнювати простір своїм голосом. Коли він заходив у студію, усі жінки на мить замовкали, а потім шепотіли між собою з посмішками, які я не могла зрозуміти. Одного вечора, повертаючись додому пізно, я помітила Оксану Петрівну біля під'їзду її будинку. Вона була в елегантному бордовому пальті, який підкреслював її граціозну ходу, а поруч стояв Андрій. Вони сміялися, і я помітила, як її рука ніжно торкнулася його плеча. Серце стискалося від болю і нерозуміння, це було не просто дружнє спілкування, у їхніх жестах була таємниця, яку я не могла розгадати. Я відчула, що опинилася у вирі подій, які можуть зруйнувати усе, що я будувала роками. Повернувшись додому, я намагалася поговорити з Дмитром, але він лише відмахувався, кажучи, що це не мої справи і що я повинна довіряти його матері. Я відчувала, як у мені росте напруга. Ті спільні вечори у квартирі на Вірменській тепер здавалися мені пасткою, де я лише глядачка чужої гри. І я не могла знати, якою буде наступна її хода. З кожним днем напруга в моєму серці лише зростала. Я відчувала, що опинилася у вирі подій, які не можу контролювати, але які все сильніше тягнули мене у свою глибину. Оксана Петрівна стала не просто свекрухою чи керівницею Дмитра, вона стала загадкою, яку я не могла розгадати, і водночас спокусою, від якої важко було відірватися. Одного вечора, коли на вулицях Львова вже почалися осінні дощі, я знову прийшла до їхньої квартири на Вірменській. Увійшовши, відчувала холодний подих невідомості.
Оксана Петрівна зустріла мене у своєму улюбленому темно-синьому сукні, яке облягало її струнку фігуру, відкриваючи граціозні плечі. Її руде волосся було зібране у високий пучок, а на губах грала ледь помітна іронічна усмішка. Вона подала мені чашку чаю, і її погляд затримався на мені довше, ніж зазвичай. «Катю», – сказала вона тихо, – «ти вже стала частиною нашої сім'ї, і я хочу, щоб ти знала, іноді життя ставить перед нами випробування, які змінюють усе». Її слова звучали як загадка, але я відчула, що щось важливе ось-ось відкриється. Того ж вечора, коли Дмитро залишився у своїй кімнаті, я залишилася сама з Оксаною Петрівною. Ми говорили про роботу, про плани на майбутнє, але я відчувала, як її погляд проник у мою душу, розкриваючи таємниці, які я боялася зізнатися навіть собі. Раптом вона підійшла ближче, її голос став м'яким і спокусливим. «Часом ми змушені робити вибір не серцем, а розумом», прошепотіла вона мені на вухо, я застигла, відчуваючи, як її дотик пробуджує в мені щось заборонене і небезпечне. Тієї ночі я повернулася додому з головою, повною сумнівів і страхів, але одночасно з пульсуючим відчуттям, що моє життя набирає нових, несподіваних обертів. Я знала, що це лише початок, і що попереду мене чекає щось, що змінить усе назавжди. Наступні дні пройшли у розгубленості і внутрішній боротьбі. Я не могла позбутися думок про ту ніч, коли Оксана Петрівна, ця загадкова жінка з палаючим рудим волоссям і холодним, водночас спокусливим поглядом, торкнулася моєї душі і змусила сумніватися у всьому, що я вважала правильним. Її слова звучали у моїй голові, як заклинання: часом ми змушені робити вибір не серцем, а розумом. Дмитро ж, здавалося, поглинутий роботою в її студії. Він приходив додому пізно, втомлений і мовчазний. Знаючи, що він намагається витримати ту владу, яку Оксана Петрівна тримає в своїх руках, я водночас відчувала жалощі і злість. Чому він не бачить, що ця жінка, яка здається йому рідною матір'ю, може бути небезпечною? Чому ніхто не помічає, що її вплив на нашу сім'ю стає все глибшим і темнішим? Одного вечора, коли місто вже занурилося у темряву, я отримала несподіване запрошення від Оксани Петрівни приїхати до неї в офіс. Її голос у телефоні був м'яким і владним одночасно, і я відчула, що це не просто формальна зустріч. Приїхавши на вулицю Лесі Українки, я зайшла у великий офіс, де панував напружений, але водночас чарівний світ дизайну і влади. Оксана Петрівна зустріла мене в темно-синьому костюмі, що ідеально сидів на її стрункій фігурі, а її очі світилися якоюсь таємною силою. «Катю», – сказала вона, – «ти вже частина нашої команди.
Ти бачиш, як я керую цим місцем, і тепер настав час показати тобі справжню сторону цієї гри, її слова прозвучали як виклик. Вона провела мене до свого кабінету, де на столі лежали не лише плани інтер'єрів, а й папери з підписами важливих клієнтів і контрактів. «Ти готова», – сказала вона, дивлячись мені прямо в очі, до того, що життя іноді вимагає більше, ніж просто роботи. Я відчула, як кров приливає до обличчя, а серце б'ється швидше. Щось у її голосі, у її погляді, змушувало мене відчути себе на межі неймовірного і небезпечного. Це була не просто пропозиція, це був початок нової гри, в яку я вже не могла не втягнутися. І я знала, відтепер моє життя ніколи не буде таким, як раніше. Уже наступного вечора, коли вечірній Львів огорнувся м'яким світлом ліхтарів, я стояла перед дверима офісу Оксани Петрівни з невимовним хвилюванням у грудях. Уявляла, що чекає мене всередині, нові виклики, несподівані відкриття чи, можливо, щось зовсім інше, що змінить все моє життя. Я вдягнула темно-червоне плаття, яке ніжно огортало мою фігуру, підкреслюючи вигини, а на ногах були елегантні чорні туфлі на тонких підборах. Волосся я зібрала у легку хвилю, залишивши кілька пасем, що ніжно обрамляли обличчя. Мій макіяж був стриманим, але злегка підкреслював очі, додаючи їм загадковості. Коли я зайшла в кабінет, Оксана Петрівна вже чекала мене, сидячи за масивним столом із темного дерева. Вона була в діловому темно-сірому костюмі, який підкреслював її струнку поставу, а її руде волосся було акуратно заплетене в пучок. Її очі блищили зосередженістю і загадковістю водночас. «Катю», – почала вона голосом, який одночасно був ніжним і владним, – «ти зробила перший крок у світ, де влада і бажання переплітаються. Тут не місце слабкості або сумнівам». Вона повільно підвелася і підійшла до мене. Її погляд був таким глибоким, що я відчула, як моє серце пропускає удар, і часом нам доводиться торкатися меж, які раніше здавалися забороненими. Світ, у який ти увійшла, повен спокус і небезпек. Але пам'ятай, що лише сильні витримують цю гру. Я відчула, як між нами виникає невидимий зв'язок, наповнений напругою і таємницею. Її дотик до моєї руки був легким, але викликав у мені хвилю емоцій, які я не могла приглушити. «Ти готова?» Прошепотіла вона майже на вухо. Я не могла нічого відповісти, лише кивнула, розуміючи, що відтепер моє життя стане грою на межі, де кожен крок може змінити все. Це було початком нового розділу, таємничого, небезпечного і шалено захопливого. І я знала, поворотів буде ще багато, а вибір не завжди очевидним.
Відтоді кожен мій день наповнювався новими відтінками, сумнівами, страхом, але й незрозумілою привабливістю того світу, у який я увійшла. Оксана Петрівна стала для мене не просто свекрухою чи начальницею, а загадкою, яка водночас манила і лякала. Її голос, низький і м'який, ніби обволікав мене, а кожен її жест випромінював владну впевненість. Одного вечора, коли в офісі вже майже нікого не було, я залишилася наодинці з нею. Вона одягнена у темно-синє шовкове плаття, що легко спадало по її стрункій фігурі, а її руде волосся було розпущене, ніжно обрамляючи обличчя. Вона підійшла до мене, і я відчула, як її погляд пронизує мене наскрізь, наче вона читає всі мої думки. «Катю», – прошепотіла вона, – «ти вже не просто гравець у цій грі. Ти – частина її. І тепер вибір за тобою». Її слова звучали як виклик і одночасно як обіцянка. Мої руки затремтіли, а серце билося так швидко, що здавалося, ось-ось вирветься з грудей. Я не знала, що відповісти, адже всередині мене вирвала буря почуттів, страх, бажання, нерозуміння і водночас неймовірне притягання. Це була гра, в яку я втягнулася і вже не могла зупинитися. Вона обіцяла нові випробування і небезпеки, але одночасно відкривала двері у світ, де правила писалися заново, і я стояла на порозі, готова зробити крок у невідомість, знаючи, що цей вибір змінить усе моє життя назавжди. Незабаром після тієї ночі я відчула, що опинилась у центрі невидимого, але потужного водовороту подій. Оксана Петрівна, ця жінка з палаючим рудим волоссям і владним поглядом, стала не просто моєю свекрухою чи начальницею, вона була пульсом, що задавав ритм моєму новому життю. Її присутність наповнювала простір особливою енергією, що водночас захоплювала і лякала. Одного вечора, коли офіс уже спорожнів, я залишилась зі свекрухою наодинці. Вона була в темно-червоному шовковому платті, що ніжно облягало її струнку фігуру, а волосся розпущене спадало хвилями на плечі. Її очі світилися особливим блиском, а голос, низький і м'який, звучав майже як шепіт. «Катю», – прошепотіла вона, – «ти вже не просто частина нашої сім'ї. Ти стала частиною гри, де немає місця слабкості. Тепер усе залежить від тебе». Я відчула, як серце калатало у грудях, а думки плуталися у хаосі емоцій, страху, бажання, нерозуміння і водночас неймовірної привабливості цього нового світу. Тієї ночі я повернулася додому, але не могла заснути. Образ Оксани Петрівни, її спокійна усмішка і той проникливий погляд, що ніби розкривав найпотаємніше, не залишали мене. Я розуміла, що моє життя тепер поділене на до і після, і що попереду багато таємниць і випробувань. В той момент я ще не знала, наскільки глибоко ця гра затягне мене, і якими будуть наслідки вибору, який я зробила. Але одне було зрозуміло точно: назад дороги вже немає.
Тієї ночі, коли більшість Львова занурилася в тишу, я сиділа на підвіконні нашої квартири, дивлячись на мерехтливі вогні вулиць, і намагалася розібратися у вирі почуттів, що захопив мене. Образ Оксани Петрівни, її владний погляд, м'який голос і загадкова усмішка, переслідував мене, не даючи спокою. Я згадувала, як вона спокійно і впевнено керує студією, ніби диригент оркестром, де кожен її рух – це команда, а кожне слово – закон. Але водночас я відчувала, що за цією владою ховається щось ще, щось глибоке і таємниче, що вона не хоче показувати іншим. Вдень Дмитро був таким же люблячим і турботливим, як завжди, але в його очах з'являлася втома і тінь непевності. Його робота під керівництвом Оксани Петрівни ставала все складнішою, а він сам – все більш замкнутим і відчуженим. Одного вечора, повертаючись додому, я випадково побачила, як Оксана Петрівна зустрічається з Андрієм, чоловіком із впевненим виглядом, широкими плечима і легкою посмішкою, яка викликала у мене холодок. Вони сміялися, а її рука ніжно торкнулася його плеча, що було надто близько для простої дружби. Ця сцена затьмарила мої думки і змусила мене почати сумніватися у всьому, що я знала про нашу сім'ю. Чому Дмитро не помічає цього? Чому я відчуваю, що все це лише початок великої таємниці, яка може зруйнувати наше життя? В ту ніч я не могла заснути, розуміючи, що моє життя розділене на дві частини – те, що було, і те, що буде. І я стояла на порозі вибору, який змінить усе.